тридцятишестирічну масажистку з Мелітополя росіяни катували, а потім кинули за ґрати на дев'ять років. Яніну Акулову звинуватили в теракті, якого не було, лише за любов до України.
Вона мені в письмах писала, казала: "Мамочка, мене так били, що мені вже без різниці було, що робити". Каже, абсолютно вся була синя.
Яніна не мовчала, навіть під окупацією. Восени вона вивезла доньок, бо не хотіла віддавати їх у російські школи. А сама повернулась у Мелітополь, щоб забрати речі та врятувати тварин. Але не встигла. На блокпості окупантів сказали, що в її авто знайшли вибухівку. Це була брехня, але Яніну все одно затримали. Два місяці рідні не знали, де вона.
Ми думаємо, що це все-таки сработали місні їхні колаборанти, так як вона е, за Україну, просто знали, яку вона держала позицію. І просто підставили.
Яніну показали на російському телебаченні в масці, ймовірно, щоб приховати сліди катувань. На камеру вона зізнається, що хотіла підірвати ринок у Мелітополі. Разом з нею Антон Жуковський і Дмитро Сергєєв, яких теж без доказів оголосили терористами. Безневинних людей засудили, чоловіків до п'ятнадцяти, Яніну до дев'яти років колонії.
Росія розлучила мене з моїми дітьми. Я сиджу в СІЗО, незрозуміло за що. Ну, можливо, моя вина в тому, що я люблю свою державу, Україну. Головне, що я всередині патріотка і залишуся нею на все життя. Цього, ваша честь, я не буду заперечувати. У мене все.
У полоні жінка схудла на п'ятнадцять кілограмів, а її бронхіальна астма загострилась. Тетяна вірить в обмін. Старша донька все знає, молодшу досі бережуть від правди.
Надіємося, що буде обмін, вона повернеться додому.
Яніна Акулова не терористка. Вона не планувала вибухів, не брала до рук зброї. Її катували та засудили лише за те, що вона українка, яка залишилася вдома. Поділіться її історією. Поки Яніна за ґратами, ми не маємо права мовчати.